Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, по Його милості ми живемо. Ми входимо в цей день, день, дарований нам Господом. Ми входимо в цей день, не поспішаючи, знаєте, насолоджуючись оцим творінням, що створив Господь. Подивіться, як він сьогодні по-особливому розфарбував небо. По-особливому. І ці фарби змінюються кожної хвилини. Спочатку було так, потім по-іншому, а через декілька хвилин будуть нові фарби. Так робить наш Творець, Творець неба і землі. Алілуя! А ще це море сьогодні, от воно розхвилювалося, от розхвилювалося, тому що їхала там, на горі, отам, там, знаєте, тиша, тиша. Сьогодні їхала в тиші, в спокої, транспорту майже немає, тому що неділя, тому що вихідний, люди відпочивають. А приїхала на море, а воно шумить, а воно так тривожиться. Чому воно розтривожилося, оте море, розшумілося? Інколи хочеться оцієї тиші, гладі, благодаті, але інколи ти думаєш, що буде так, а воно, а воно раз і трішечки по-іншому. Але нічого страшного, Господь все рівно чудовий творець. Він все створив досконало і дав нам очі, щоб ми бачили оцю красу, і вуха, щоб ми чули отой гуркіт океану, моря. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! А ще Він дав нам руки, ноги, щоб наші руки творили добрі діла, щоб ноги наші йшли в правильне місце, в правильний час, щоб наші вуста хвалили Господа, хвалили, прославляли, і з наших вуст текла чиста, чиста вода. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Якщо пророк казав: Господи, в мене брудні вуста, очисти їх, і Господь очищував, то і нас, своїх дітей, якщо ми просимо: Господи, очисти, очисти наші вуста, щоб ми казали тільки лагідне, тільки те, що істина. Допоможи нам, Господи, допоможи, то Він обов'язково нам буде допомагати. Він буде показувати, які слова, які думки не, йому не до вподоби. Він буде лагідно нас повчати, кажучи: оце потрібно вже не робити. А отут не зосереджуйся, а зосередься краще на мені. Алілуя! І ти, почувши оті слова, батьківську пораду, не відмахнешся, а скажеш: добре, батько, Я спробую зробити це, але з твоєю силою, бо сам я вже пробував, сама вже пробувала багато-багато разів, і в мене нічого не виходило. Але я вірю, що якщо я попрошу тебе, очисти мої вуста, очисти мої вуста, то ти обов'язково очистиш, ти прийдеш мені на допомогу, мій любий таточко. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Коли ми стали Божим творінням, Господь, а потім Божими дітьми, то Господь творить все нове, все нове в нашому житті, все нове. Вкладає нові пісні, вкладає нові думки, вкладає нові бажання. І якщо вони пов'язані із Ісусом Христом, якщо вони пов'язані з добрим, з милим, то це точно від Господа. Якщо наші думки йдуть на зруйнування, хоч, я, хоч одної якоїсь душі, то це не від Господа. Тому що Господь любить усіх людей і хоче, щоб усі люди спаслись. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Повіки слава! Твердо я вірю, добрий Ісус, ним я втішаюсь і ним веселюсь. Серце моє він грішне омив, Духом Святим мене оживив. Хай не змовкає серця мо, хай з мого серця лине хвала, бо мене ласка Господня спасла. Твердо я вірю, вічно я буду славить Його, дивного друга, Спаса мого. Твердо я вірю, щастя того, як я повірив, дитя я його, сповнює спокій за майбуття, в Господі маю вічне життя. Хай, не, хай з мого серця лине хвала, бо мене ласка Господня спасла. Вічно я буду славить Його, дивного друга, Спаса мого.
Твердо я вірю в Божу любов, в ній я находжу надійний покров, щоб там не сталось, радісний дух завжди зі мною, вірний мій друг. Щастя не зміне, мир неземний, дух мій знаходить в любові святій, вслід за Ісусом вічний дім, силу черпаю тільки у нім. Спокій чудесний, спокій святий, дух мій знаходить в любові святій. Дай, щоб тобі я серце віддав, ти б умалявся, а я виростав. Хай з мого серця лине хвала, бо мене ласка Господня спасла. Вічно я буду славить Його, дивного друга, Спаса мого. Алілуя! Вічного друга, Спаса мого я буду славити все своє життя тут на землі, а потім вічно у вічності. Слава Богу, слава Богу, слава Богу! В Псалмі сто сорок четвертому, восьмий і дев'ятий вірш записано так. Щедрий і милосердний Господь, щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий, многомилостивий, бо Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всіх Його творивах. Він повеліває сонцю зійти над праведними і грішними. Він посилає дощ ранній і пізній на усі його творива. Він піклується навіть про малих отих птахів, то наскільки ми дорогоцінніші для нього. І він попіклується і в сьогоденні про кожного з нас. Він попіклується про те, щоб якомога більше його дітей сьогодні поспішили до храму, поспішили в молитовний дім. Для чого? Щоб насолодитися його присутністю, щоб почути Слово Боже, щоб укорінитися, укріпитися, щоб, залишивши всі свої тягарі, знайти, знайти оту відповідь на ті питання, які, можливо, вже довгий час ви задаєте і не можете зна-, і не можете почути. Але Господь, Він такий, Він такий дивний, Він знайде спосіб, знайде спосіб відповісти вам на ваші запитання, дати вам слушну пораду. Він це може, він це може. Вчора читала невеличке свідчення одного брата, що жінка за нього молилася, і взагалі, коли жінка, жінка була віруючою ще з дитинства, і Господь їй дав от, е, откровення, що вона вийде заміж за місіонера в Африці, і що її чоловік буде місіонером. Але так сталося, що вона вийшла заміж, виходила заміж за хлопчика, за юнака із е, сусідського там двору, і він на той час зовсім не був місіонером. Але вона була впевнена, що це саме той, саме той, якого обрав для неї Господь. І він також був впевнений, що вона його дружина, що оце Господь е, е, відчуття дав йому ще змалку, що саме оця дівчина буде його дружиною. Вона була уже членом церкви, а він ні. І вона одружилася, вийшла заміж за нього. У неї було це Господнє покликання. І вона почала свідчити йому, йому про Господа. Спочатку отак, знаєте, легенько. Він знав, що вона віруюча, і вона запрошувала його до церкви. І якийсь певний час вона запрошувала, молилася, а він постійно віднікувався. То в нього були справи, то ще щось. І от одного разу вона сказала: послухай, я сьогодні тебе останній раз запрошую, останній. Будь ласка, сходи сьогодні зі мною на зібрання. Сьогодні до нас приїжджають гості. І дала йому е, флаєрок, де було записано, хто приїжджає е, до них у гості. І е, чоловікові спочатку було до вподоби от, от та, ота пропозиція, була до вподоби ота пропозиція, що е, вона останній раз його запрошує, і якщо він піде і більше, от він піде один раз, і йому не сподобається, вона більше його не буде турбувати. Один єдиний раз сходи зі мною, просила дружина, і я більше тебе не буду запрошувати, я від тебе від, відстану. І йому ця пропозиція дуже-дуже була до вподоби. А потім він взяв той флаєрок, і на тому флаєрку він прочитав ім'я і прізвище. Я пам'ятаю, що це був Купленд, але не пам'ятаю, як його ім'я. Я його рідко слухаю, тому ну не пам'ятаю, це неважливо. Він прочитав е, і ім'я проповідника, який буде проповідувати.
І йому здалося оте прізвище дуже-дуже знайомим. Він думає, я його чув, де це прізвище. І потім згадав, де. Він дуже любить музику. І оце ім'я і прізвище було одного видатного музиканта, ем, рок-н-рол грав цей музикант, в якесь, в його мол, ну, коли він був молодий, він точно пам'ятав, що оце ім'я і прізвище видатного музиканта. Він запитав свою дружину, а оцей ваш проповідник, він грає на музичних інструментах? Він музикант? На що жінка сказала, вряд чи, він дуже видатний проповідник, він служить, він спасає людей, він євангелист, ну точно не музикант. Але чоловік говорить, але підемо зі мною, і ти його сам про це запитаєш. І от чоловік пішов на зібрання і з одною думкою, що він посидить десять хвилин, скаже, вибач, мені тут не подобається, і піде, і піде. Але тепер його уже зацікавило питання, чи це отой музикант, про якого він знає і чув, як він грає, чи це зовсім інша людина. Його це теж цікавило. Але для того, щоб підійти до проповідника, потрібно було досидіти до кінця. І він уже був готовий, тому що оце питання його дуже-дуже турбувало. І коли вони прийшли на зібрання, зібрання зібралося, був спочатку дуже гарний спів. І так, як чоловік любив музику, він просидів все, весь час прославлення. А потім вийшов брат Купленд і почав проповідувати, але зупинився прямо на початку проповіді і сказав: я не знаю, для кого потрібна ця інформація, тому що вона повністю не стосується, зовсім не стосується того, що маю я зараз проповідувати. Але Господь мене так побуджує це сказати, що я комусь це кажу, що в молодості я був дуже-дуже файним проп-, е, музикантом. Я був членом одної із груп музичної. І ми е, рухались дуже-дуже сильно по кар'єрній сходинці, і нам уже е, відкривався світ, тому що ми були дуже класні музиканти. Але я повірив в Господа, і Господь мене кликав на свою ниву. І в мене був вибір, чи музична кар'єра, чи Господня. І я обрав Господню. Але в молодості я був класним музикантом. І почав проповідувати проповідь ту, яку він готував. Це слово він сказав отому братові, який потім прийняв Ісуса Христа в своє серце і став, і став місіонером в Африці.
Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ця дивовижна історія, ця правдива історія доказує нам, що Господь живий, Господь діючий. Він може проговорити на будь-якому служінні, коли ви будете уважно слухати, тому що Він говорить, Він говорить, Він говорить. Як Він говорить? По-всякому. Через слово, через проповідників, просто в дух, так Він теж говорить. От він Купленду сказав просто в дух. Він тривожив, нагадав оту інформацію про нього. І, на, і, знаєте, і вимагав від нього: скажи, скажи, скажи. Купленд не знав, що там в залі є людина, за яку молиться жінка, і у якого є оце питання. Людина прийшла із питанням. Йому не потрібно уже було сидіти до кінця, щоб запитати у проповідника, він точно музикант, тому що Господь дав відповідь зразу на початку проповіді. Але ота така чудова, чудова, е, чудесна, неймовірна відповідь зацікавила того молодака, і він залишився, того юнака, і він залишився, і залишився вже з Господом назавжди. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Тож, поспішаємо в дом молитовний. Господь такий чудовий, Він для кожного з нас приготував щось особливе, щось особливе. Можливо, ви отримаєте тільки посмішку від брата чи від сестри. Можливо, ви, ви отримаєте і на перший е, погляд, ну що там, тільки якесь благословіння хтось вам скаже, просто слово, слово благодаті. Або ви отримаєте відповідь, або ви побачите людину, яку довго не бачили, і це буде теж вам в радість. Чи Господь в своїй проповіді вам таку дасть слушну пораду, що вона буде для вас, знаєте, перемінним, перемінним у цьому житті, у вашому подальшому житті. Господь знає, що кому сказати. Господь знає, як кому сказати. Він є творець, Він є люблячий батько. Він знає, що для кожного важливо. Він дуже-дуже це знає. Тож, якщо є можливість, ідемо в молитовний дім, поспішаймо. Господь, люблячий батько, уже приготував пир, уже приготував багато смаколиків, духовної їжі, духовної їжі для кожного з нас. І ми, радіючи і славлячи Його, поспішимо, поспішимо, поспішимо. Хай благословить кожного з вас Господь, хай Його щедра, щира, надійна рука буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. Хай з Його рук течуть потоки благодаті, хай Його руки, хай Його руки постійно супроводжують нас. І якщо хтось втомився, хай його руки просто підхоплять і понесуть. Як пам'ятаєте у тій притчі, що іде людина і каже: Господь, подивися, ось тут сліди обох, ти йдеш, і я поруч, ти йдеш, і я поруч, а ось тут тільки одні мої сліди. Де ти був, Господи? Чого ти залишив мене? А Господь сказав: ні, синку мій, доньку моя, це не твої сліди, це мої сліди. Я в цей час ніс тебе на руках. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вірний, люблячий Господь, Він поряд, Він поряд, Він завжди з нами. І коли потрібно, Він візьме на руки і понесе. Адже Він так любить нас. Алілуя! Слава Богу! Богу слава, а вам щирих Господніх благословінь. Амінь.